Що таке інсульт? Це гостре порушення мозгового кровообігу, внаслідок чого відбувається ураження тканин головного мозку з подальшим порушенням їх роботи. За всеукраїнською статистикою, приблизно 120-140 тисяч людей щорічно хворіють на інсульт. З них третина людей – це люди працездатного віку. І лише 10% повністю відновлюють свої втрачені функції, повертаються до повсякденного життя. Зараз з розвитком медичної реабілітації даний відсоток суттєво збільшений. Щоб ви розуміли, коли відбувається гострий ішемічний інсульт, в першу хвилину захворювання в головному мозку відмирає 1,9 мільйонів нейронів. Якщо своєчасно не надати пацієнту належну допомогу, за одну годину відмирає та кількість нейронів, яка дорівнює 3,5 років природного старіння головного мозку. Наслідками інсульту являються геміпарези, мляві, спастичні. Здебільшого це ураження однієї із частин тіла, лівої або правої, в залежності від ураження півкуль головного мозку. Дисфагії, порушення функції ковтання, прийому ліків, дисфазії, порушення функції мови, атаксії, атактична хода, порушення функції ходи, рівноваги, порушення роботи видільної системи, травної системи та багато інших наслідків. Через різну ступінь уражень головного мозку іноді людям доводиться відновлювати такі елементарні повсякденні речі, як прийом їжі, одягання, чистка зубів. Тому процес реабілітації являється дуже важливим у відновленні людей після перенесеного інсульту. Звичайно, людям хочеться якомога швидше повернутися до свого повсякденного життя, чому й повинна сприяти медична реабілітація. Реабілітація пацієнтів після перенесеного інсульту починається в гострому періоді на другий-третій день після стабілізації стану пацієнта. Так, підвищення температури, підвищений артеріальний тиск, зневоднення, порушення серцевого ритму являються перешкодою для початку активних реабілітаційних дій, але це не значить, що пацієнт повинен знаходитися в нерухомому стані. Обстеження пацієнта проводиться мультидисциплінарної команди, до якої входять лікарі ФРМ, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди.
У кожного із фахівця є набір своїх тестів та шкал, за допомогою яких можна повноцінно скласти картину цілей, які ми плануємо перед собою для подальшого відновлення пацієнта, поставлені цілі, яких ми повинні досягнути на даному етапі медичної реабілітації. Що входить в процес медичної реабілітації? Перше – це фізична терапія. Фізична терапія – це позиціонування пацієнта в ліжку, відновлення сили рухів та амплітуди м'язів верхніх та нижніх кінцівок. Це відновлення функції ходи, навчання навичок щодо користування допоміжними засобами, такими як милиці, ходунці, візки, ортези. Ерготерапія – відновлення навичок самообслуговування та пристосування людини до житла. Заняття з психологом, покращення психоемоційного стану пацієнта після перенесеного захворювання. Заняття з логопедом, відновлення навичок мови та мовлення. Також застосовується кінезіотерапія, механотерапія, дзеркалотерапія. Узагальнюючи все питання, хотів би наголосити на тому, що медична реабілітація являється дуже важливою і невід'ємною частиною в процесі відновлення людини після перенесеного інсульту і її подальше нормальне життя.